Сім генераторів передав для 77-го батальйону головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області. Така підтримка стала можливою завдяки допомозі закордонних благодійників.
З перших днів повномасштабної війни німецькі благодійники активно підтримують українських військових, розповідає про допомогу для України Руслан Савчук, головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області.
Вдалося налагодити таку співпрацю з німецьким фондом Blau Gelbes Kreuz, і вони допомагають нам дуже великою кількістю як медичних препаратів, так і генераторами. Це були і обладнання, також продукти харчування і одяг є. Одяг ми передаємо регулярно, це на наші заклади соціального забезпечення.
І ось чергова підтримка – 7 генераторів для 77-го батальйону.
Це є відгук наш на запит пана Любомира Глушкова, голови адміністрації районної, щодо потреб 77-го батальйону, яким він опікується прицільно весь час в період війни.
Ми стараємося постійно бути на зв'язку з нашими військовими і вивчати їхні потреби. Знаючи ці потреби, то стараємося вирішувати їх в міру можливості. До мене звернувся командир 77-го батальйону нашого Коломийської територіальної оборони з проханням, що є необхідність у генераторах, маломобільних таких. Звернувся до благодійного фонду і маємо сьогодні результат.
Військові кажуть, без генераторів на передовій ніяк, а тому така допомога дуже влучна.
Потреба постійна, у нас світла немає на перших лініях, і старлінги, і комунікації, зарядні станції для дронів. Все у нас іде на генераторах. Це дуже необхідна річ, і ми дуже дякуємо волонтерам.
Руслан Савчук завдяки підтримці закордонних волонтерів передав для 77-го батальйону 6 2-кіловатних генераторів та один 7-кіловатний.